Колись, у давні часи, Бог хотів одружитися на красивій тубільці, але вона втекла зі своїм коханим на каное. У гніві Бог розрізав річку, створивши водоспад, прирікши закоханих на вічне падіння. Саме так, за легендою, з'явився водоспад Ігуасу, назва якого походить від слів мови гуарані «вода» і «великий». Ігуасу – це каскад водоспадів на одноіменній річці. Розташований він на кордоні бразильського штату Парана і аргентинської провінції Місьйонес. Річка Ігуасу бере свої витоки недалеко від Атлантичного узбережжя Бразилії, на південь від Сан-Паулу, і тече углиб материка у західному напрямі протягом близько тисячі трьохсот двадцяти кілометрів. На краю плато, незадовго до того, як злитися з річкою Парана, Ігуасу утворює водоспад. Вода падає з обрива, що має форму півмісяця. Дрібніші водоспади утворюються уступами міцної породи. Скелі між ними покриті хащами дерев і зелені. Висота падіння води сягає вісімдесяти двох метрів, але на більшості каскадів трохи більше шістдесяти метрів. Найбільший з них, горло диявола, обрив завширшки сто п'ятдесят і завдовжки сімсот метрів. Цей каскад позначає кордон між Бразилією і Аргентиною. Сезон дощів в регіоні припадає на період з листопада по березень. Під час сухого сезону рівень води в річці Ігуасу знижується, внаслідок чого утворюються два окремі водоспади у формі півмісяців.